Пішов добровольцем, попав в 14-ту бригаду в Володимир, в частину. Там підготовилися на полігоні. В липні 22-го року ми заїхали в Донецьку область на Соледар. Там отримав перший досвід, такий вже бойовий. І тоді наша бригада була задіяна в звільненні півночі Харкова. Отримав поранення, ну, за Куп'янськом 25 червня. Був в комі. <laughs> Дуже багато людей помагали. Тоді евакуювали з Харкова в Полтаву. І я попав під таку програму «Врятуй кінцівку». У мене там був трошки розбитий таз. По цій програмі «Врятуй кінцівку» мене евакуювали в Київ. Поставили ендопротез кульшового суглобу. 8 лютого 24-го року мене звільнили з ЗСУ. Я ж завжди жартував, що в один день звільнився разом з Залужним.